Всім привіт, друзі! З вами я, Світлана. А ви вже замовили різдвяний кошик? Сьогодні про різдвяний кошик, про українців в Канаді, мої думки та спостереження. Сьогодні дванадцяте листопада, гарний день, пішов ранком сніжок і мені захотілося вийти на вулицю, щоб записати ось це відео для вас. Дуже гарний народ українці та дуже дивний, на жаль. І я думаю, що це ні для кого не секрет. Почати хочу з того, що ті українці, які приїхали в Канаду, і вже зараз, мабуть, їх немає тут, вони поїхали назад, чи в Польщу, чи в Україну, але не думаючи про те, які можуть бути наслідки, вони просто залишили негативні відгуки про Канаду. Причому це не просто негативні відгуки, а це часто бувало і неправда, і дуже прибільшено. Я знаю декілька каналів, які зробили десятки відео на тему, яка погана Канада. Якби хотіли виразити своє ставлення, свої враження, можна було просто записати одне відео. А так я знаю людей, які зробили на цьому великий хайп, приїхали сюди з Європи, отримавши три тисячі допомоги. Вони поїздили по Канаді, показали міста, зробили свою оцінку. Деякі зробили десятки відео для того, щоб просто розкрутити свій відеоканал. І не думаючи про те, що тут залишається велика частина українців, майже половина, і нам тут жити, нам тут треба ходити на роботу, діти в школу будуть ходити наші. На жаль, наші співвітчизники не думають про це взагалі. Українці дуже винахідливі. З самого початку, коли тільки програма розпочала працювати, тут у Вінніпезі та й, мабуть, в інших містах Канади роздавали матраси всім, кому потрібно. Та наші співвітчизники додумалися брати по декілька матрасів та продавати їх. Деякі жили в готелі по сім місяців, півроку і більше, працювали та збирали гроші, харчувались безкоштовно. І таке бувало, але також знаю особисто тих, хто дуже вдячний Канаді за цю можливість. Що ті, хто приїхали з Європи, не завжди треба слухати їх, тому що їм, як насправді, і не потрібна була ця Канада. А потрібна Канада і допомогла дуже сильно тим, хто залишився в важких умовах, дехто без домівок, кому дійсно немає куди вертатись. Ви знаєте, коли працюєш серед різних націй, І, звичайно, ми кожного дня з ними спілкуємося і бачимо, як вони ставляться один до одного. Найбільше з Індії, з Філіппін. І ці люди відрізняються від нас дуже сильно. Між собою вони, відміну від нас, дуже дружні. Вони допомагають один одному, не знаючи один одного, просто тому, що вони з однієї країни. І називають один одного брат, сестра. Ось так. Це, ну, дуже вражає. Ви знаєте, на відміну від наших людей, які є подругами, знайомими, навіть рідними і близькими, і не хочуть розповісти навіть про роботу, є такі випадки, на якій вони працюють, щоб, не дай Боже, моя подружка чи моя сестра не жила і не працювала краще, ніж я. Ось такі ми українці. Я думаю, ви про це теж знаєте. А що робиться в групах Facebook? Продовжують оцінювати один одного, заздрити, змагатися. Друзі, схаменіться, ви в Канаді, ви в вільній країні. І всім все одно, хто як виглядає, хто що має. Дуже сумно це спостерігати і розуміти. І я навіть знаю таких українців, у яких правило подалі від українців, і вони дотримуються цього правила. Звичайно, всі ми люди і всі ми маємо недоліки. Але хочу закінчити на такій ноті. Я працюю на швейній фабриці і серед українців, і мені дуже приємно працювати з моїми співвітчизниками. Вони дуже гарні люди, дуже гарні жінки. І ми завжди стараємось підтримати один одного. Тому, звичайно, є поодинокі випадки, але дуже багато гарних людей. І я бажаю всім гарного настрою, бути щирими, справжніми, бути дружніми, поважати один одного та допомагати у цей складний час.